Заступник начальника управління.
Я вибачаюсь.
Доброго дня.
Можете заслухати ще Валентина Віталійовича.
Так, Валентин Віталійович доповідає про недоцільність скорочення існуючого ліжкового фонду Броварської центральної лікарні.
Управління.
Будь ласка.
Значить, суть проблеми виникла в тому, що раніше був наказ Міністерства охорони здоров'я про кількість ліжок, які повинні бути в закладах охорони здоров'я.
Соціального захисту населення.
Було 80 ліжок. Було чітко розписано, як їх раніше було 100, потім зробили 80, як скорочення, скільки хірургічних, терапевтичних, пологових. Була схема розпорядження, як що куди скорочувати. В позапрошлому році, в кінці року, в прошлому році, в кінці року, постанова Кабінету міністрів Яценюка одною строчкою скоротити до 60 ліжок на 10 тисяч населення.
Все. Та винести на розгляд
Все. Як робити, що робити, скільки скорочувати, нічого не вказано. Скільки повинно бути ліжок на рівні району, скільки повинно ліжок бути на рівні області, бо там це все було в тій постанові все було розписано.
Та винести на розгляд сесії, та винести на розгляд сесії.
На розгляд, так сказати, місцевих рад і обласних рад і так далі. Ну, департамент, якщо 60 ліжок на 10 тисяч населення, вони посчитали, що зробити десь 38
Винести на розгляд сесії
на рівні районних лікарень і 22 на рівні обласних лікарень. 22 ліжка на 10 тисяч населення. Починається почав підрахунок. Якщо рахувати на населення і на прописаних, у нас, на жаль, ви знаєте, є проблема з тим, що йде на тих людей, які прописані, перепис був у 2002 році. Якщо так рахувати, то в нас 53, 58 на 10 тисяч населення, якщо рахувати на 167 тисяч населення. Якщо рахувати по факту тих людей, які у нас постійно у обслуговуванні, це 209 тисяч населення міста і району. Це ті, що постійно у нас є на обліку. Якщо брати розрахунок на 209 тисяч населення, то у нас виходить 42 з копійками, навіть менше, ніж 43 ліжка на 10 тисяч населення. Тому от за цей рік у нас є 900 ліжок, це база Шевченка і дитяча. За цей квартал, який пройшов за 4 місяці, оборот ліжка 139,8%. Це ліжко практично було, ну, я доповідав і на нарадах, і все весь час переповнена лікарня, було дуже багато. І за рахунок чого? За рахунок тяжких хворих, запущених хворих, дуже багато таких людей, тому що, на жаль, проблема в тому, що люди не можуть лікуватися профілактично. Дуже багато серцевих проблем, це інфаркти, інсульти, багато язвеної хвороби з кровотечами. Бо навіть якщо взяти лікування язвеної хвороби, Ой, то це десь від 3 до 4 тисяч гривень. Хоч не хоч, мінімум 2,5 – це саме прості медикаменти. Якщо більш якась серйозна там проблема, то там, соответственно, раніше люди лікувалися раз на рік, а дехто і два рази на рік з профілактичною ціллю, і тоді таких проблем не було. Не було перфорації, не було кровотеч багато, так, в такому кількості. А зараз дуже багато поступає хворих з ускладненнями захворювання. Ну і тепер є питання про скорочення. Саме, розумієте, я дивлюсь, це все прекрасно, місто дуже серйозно розбудовується. І там мікрорайони, там мікрорайони, там мікрорайони. Школи будують, садики будують, все, ніде не стоїть питання про лікарню. Коли ставили питання первинних центрів, це була моя ініціатива. Ми тоді на Торгмаші першу створили амбулаторію, медамбулаторію сімейної медицини. Потім бивша жіноча консультація, вона півтора року, грубо говоря, стояла закрита, на мене багато наїжджали, щоб я її віддав. Її можна було давно вже спустити, як то кажуть. Да? Я її відстояв і потім передали первинному центру, там все прекрасно. Це так і треба робити. І в нових мікрорайонах треба робити перший поверх, щоб там були лікарні. Воно такі багато питань, як сімейний лікар не повинен через все місто з температурою хворий їхати далеко. Да? Треба максимально близько до людей, як то кажуть. Але є питання надання стаціонарної допомоги. Тут ніхто питання не ставить, розумієте, от ситуація. Раніше було 5 ліжок, потім 4, потім 3 в палаті, потім зараз 4, 5. Зараз практично ми вертаємо всі ці ліжка до максимально наповнюваного. Практично у нас вже нема резерву ліжкового фонду. Що воно є? Ну, ми вводимо, як то кажуть, передові технології. Це хірургічні, це лапароскопія. Якщо раніше холецистит прооперували, він лежав 10 днів, поки шви знімуть. Зараз на треті сутки людина вже ходить додому. Зараз урологія так само, теж на лапароскопічні операції. Зараз багато вже починаємо робити апендицити лапароскопічно, вже робимо внематочні кісти, гінекологічні операції теж лапароскопічно, практично людина на другий день, на третій максимум додому, за рахунок скорочення знаходження хворих. Але є такі, як інсульт, інфаркт, там є терміни, там теж язва, його ж за 2-3 дні не вилікуєш, його, так сказати, треба. От, і тому зараз є питання. Ми подавали це районне місто, ми подали на те, що, тому що ці всі речі повинні бути, це не я вирішую, скорочувати ліжка чи не скорочувати, а повинні вирішити сесії, ну, громада, як вони рахують. Треба скоротити ліжка чи не треба. Ну, я кажу про те, що її скорочувати не треба, практично буде стоїть питання про те, що треба десь якийсь корпус будувати. Тому що, да.
Ну, Валентин Віталійович, ми вас підтримуємо, тому що ми однозначно підтримуємо, тому що ми знаємо кількість населення після всіх цих ситуацій, яка у нас відбулася в країні,
Однозначно.
Да, і тут же зараз Олді, і Олді там же масив теж повністю будується, практично це все ж лягає, потім ще ж, да.
і скільки у нас людей зараз. Да. Розбудовується, і немає чітких законів, чітких ну, якихось пунктів для скорочення цього. І я теж не бачаю, що це треба робити. А навпаки, скажу, в інших містах, наскільки я вже їздила по Київській області, то В інших містах є ще лікарня.
Да, у нас практично вона одна, да.
Лікарня, так, лікарня міста. А у нас лікарня міста і району.
У нас
Я вам скажу, що по великому рахунку, якщо взяти, от коли стояло питання реформи і стояли госпітальних округів, повинна бути госпітальна лікарня, да, округ, окружна лікарня. От так як є в Броварах Броварському районі, це практично оптимальний ідеальний варіант. У нас, якщо взяти на населення, то у нас найменше лікарів, найменше медичних сестер на 10 тисяч населення, на ті всі. Практично оптимальний механізм. Якщо взяти по закону, як воно потрібно, у нас должно бути 100 1200 ліжок, у нас 900. По великому рахунку вона була розрахована на 1200 ліжок лікарня. І плюс ті, що ще в селах лікарні були, було 6 участкових лікарень, там теж були хворі, більше 300 ліжок, це якраз були по селам, це Димерка, Семиполки, Літки, Заворичі і Требухів. Да? Це були великі лікарні участкові, ми їх всіх закрили, виходить, медамбулаторія денного стаціонару. Тому за рахунок денного стаціонару працювати треба і будемо, як то кажуть, нові технології, щоб максимально пришвидшити. Але є просто об'єм, кількість людей. Якщо в Білій Церкві на 200 тисяч населення, там у них декілька лікарень, де і дитяча окремо, і районна окремо, і міська одна, міська друга, там куча лікарень, там, як то кажуть, є куди рухатись. Да? У нас вона одна. По великому рахунку це оптимальний, як то кажуть, оптимальний.
Тому що населення там менше, ніж у нас.
менше, менше.
Так, ми вас підтримуємо однозначно.
Ми плюс столичний регіон, у нас тут стільки живе не зареєстровано.
І ще навіть через те, що скорочення ліжок потягне скорочення кадрів, а штату.
Ні, ну да, це ж лікарі, де, а в нас їх і так по великому рахунку менше, чим де.
А да, наша лікарня і зараз в неї недостатньо штатних одиниць.
Ну, тут питання ставити треба нарощувати ліжка, а не скорочувати.
Так що да, ми вас
Да.
Тому
підтримуємо.
Ну хоча б я ж кажу, не чіпати в даній ситуації, тому що я ж кажу, що за рахунок інтенсивності і введення цих нових технологій лікування оперативного, за рахунок кращого обігу, як то кажуть, да? Далі ситуація з цими ішемічними інсультами, практично ми тільки одні, бо у нас є КТ, і ми отримуємо препарати під цю програму. Якщо людина з інсультом до 3 годин попала до нас в заклад, ми беремо їх всі зразу. І є світлий час, ми робимо КТ, якщо там ми бачимо не геморагічне, не сосуд лопнув, а просто ішемія, тромб, то за рахунок введення цих препаратів людина через 3-4 дня виходить своїми ногами, привозять в рідні, як то кажуть. У нас є такі вже 14 людей. Практично нікого немає. Сергій Павлович зараз пише вже докторську на цьому плані, він кандидат наук за неврологію. Ми інтенсивно, практично тільки одні, ми тільки одні працюємо над цим всім.
У нас дуже гарно, да.
Бо реально там нема КТ, там, ну, треба можливості. Є реанімація, є комп'ютерна томографія, хоч і частна, але можна зробити і зразу відреагувати. І коли ввести ці препарати, це вони дороговартісні, ці препарати, один укол десь порядка 25 тисяч гривень. Їх треба два. Ну, <clears throat> ми під програму їх беремо, тому що ми робимо це все діло. І тому, я ж кажу, там результати просто прекрасні. І причому один тромбоемболія легеневої артерії, це коли смертельний діагноз, ми одного успіли ухватити, ну, поймали, ввели, то вижив. Це такі є які речі, якщо їх розвивати, то воно зменшить, як то кажуть, і навантаження, і на ліжка, і так далі. Просто ці всі механізми, коли вони будуть працювати, то Я просто за...
Так, ми підтримуємо 100%, можете, так.
Дякуємо вам за доповідь, підтримуємо, звичайно. Проголосуємо, як Оксана Миколаївна.
Все?
І скорочувати ні за яких обставин.
Навпаки, збільшувати треба.
Да,
Ну, я ж кажу, збільшувати, щось будувати зараз, я розумію ситуацію, ну хоча б не
підтримати.
Так.
чіпати те, що є, воно, я ж кажу, потихеньку б його відремонтувати, ці всі відділення, щоб привести його, так, як то кажуть, в живий, то воно було б, дай би Бог.
Все нормально. А у мене питання. Дивіться, у вас місяць назад був зламаний апарат, я не знаю точно який.
Я не вкладала. Я персонал. Не поклав. Паралізувала.
Гемологічний аналізатор по лабораторії, да, там 120 тисяч гривень ремонт.
Може.
Ну, ми вже віддали його в ремонт і, в принципі, за те, що ми кошти із платних послуг, що ми заробляємо, ми заробили ці кошти, віддали в ремонт, і зараз ми його вже заберемо, буде працювати.
Я не скажу один раз.
Тобто
Воно стоїть 280 тисяч, а ремонт, ну, там мозги полетіли, виходить, а мозги це практично половина ціни. Ну, вже знайшли 120, щоб не платити 380, так що він вже в нас стоїть.
вже скоро буде, так?
Да, забрали вони апарат.
А то же самое.
Два наркозних апарати малютки в нас були, ми віддали на завод, переробили їх під брізи, під наркозні повноцінні апарати, бо вони, малютка це дитячі, у нас є імпортні, які тягнуть все, а ці вони просто стояли.
Угу.
То ми з заводом «Буревісник» домовилися, вони це зараз два переробили, практично нові апарати, і зараз два, ті, що наші брізи, які були в ремонт, вони зараз заберуть його, там перепрошиють, поміняють, ну, зроблять капітальний ремонт. Тому так, з наркозними
Скажіть, будь ласка,
У нас на даному етапі немає апаратів, які
апаратами більш-менш.
та ні?
вже, ну, не працюють або
Добре.
Ні, ну, зараз он рентген поламався, те ремонтуємо.
Олеся Борисовна немає.
Ну, воно, знаєте, величезна нагрузка на ці всі речі, тому, але стараємося по ходу ремонтувати.
Принесли?
А щас.
Бойко прийшов, можна.
Да.
Скажіть, будь ласка, взагалі піднімається питання, щоб у нас було МРТ в лікарні?
Піднімається, я цим займаюся кругом, не тільки МРТ, аж,
Бо це на таку кількість людей зовсім не мати апарата МРТ.
да, і не тільки МРТ, і ангіограф. Ну, зараз Мінздравська програма, що суть, ну, і МРТ теж треба, ангіограф — це суть.
Ангіограф, це в першу чергу.
Це коронарографії, інші обстеження судин, і можна тоді ставити стенти людині в серце, ну, щоб не
Апарат же був у нас. Кого? МРТ. Апарат був у нас.
Зразу.
возити, а прямо зробити у нас. Бо ми тут, допустимо, з інфарктом поступаємо, ми їм робимо тромболізис, вводимо препарати, які розтворяють кров, тромби, і відправляємо або на, ну, як правило, на центр серця, бо вони цілодобово і швидко реагують, або на Амосова, або на обласну. Ну, обласна, вона тільки починає розвиватися, там слабенько, а в центр серця відправляємо, і практично люди теж виздоравлюють, практично інфаркт уходить. Ну, не виходить проблема в інфаркт. Якщо це свіже десь до 6-7 годин, світлий проміжуток, то людина виходить без інфаркту.
У нас ще й не було апарату МРТ, начебто
Ні, у нас КТ, у нас не, ну, да, частне,
У нас нема МРТ.
комп'ютерна томографія.
У мене ось сина паралізувало
Ага.
да.
інсульт і довелося їхати в
Да, ні, МРТ у нас немає, да.
Київ робити швидко викликати, і це на таку кількість населення не мати апарата МРТ.
Ми ж, да. Ну, якщо, а?
А він дуже дорогий.
Дуже,
МРТ дуже дорогий.
Да, дорогий, да.
дуже дорогі.
Ну, ангіограф більш важливий зараз на даному етапі.
Ні, воно потрібно те, якщо зараз нібито я слідкую за цими питаннями, зараз Мінздрав нібито під програму це серцево-судинне захворювання, все.
І то, і то. Так.
От вони зараз планують закупівлю ангіографів. Я вже подав заявку, ми вже там є.
Апарат.
Броварська ЦРЛ там вже є, ми показали.
Я піднімала це питання на нараді.
Да, ми показували, ми підняли що, бо я їздив в Амосова і все, спілкувався з спеціалістами, який кращий апарат, ну, ми їм, бо вони сказали показати марку і так далі, бо там нагрузки ж різні є і так далі. Тому ми вже заявку дали, Бровари вже в заявці.
Бойко.
По МРТ ми теж займаємося, якщо тільки десь щось буде, ми ж даже я вже ходив, питав, може хтось хоче поставити, як КТ. Хай воно це буде частне, але щоб воно було, і соціальний пакет, там вони дають 1,5 ціни, тому якось можна реагувати.
Батько.
Тому побачимо, цим питанням я займаюся і...
Ну, це дуже добре, це дуже добре.
Ще запитання є до Валентина Валентиновича?
Перестолу нема?
Віталія Валентиновича є запитання ще?
Він казав, що я не буду.
Нема. Дякуємо.
Ні, навпаки, Валентин Віталійович, то мене син Віталій Валентинович.
Ну, голосувати. Ви можете голосувати.
Валентин Віталійович.
Ви можете Ми можемо проголосувати? Вы можете открыть уже комиссию, у вас 5 человек из 7, да.
Ми вже можемо проголосувати.
І голосувати.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії на розгляд це питання?
А нагадайте,
Не скорочувати ліжка.
Не скорочувати ліжка в Броварській міській районній лікарні, звичайно.
А, звісно.
Всі. Всі.
Все, я вам дякую, спасибо.
Дякую вам.